Вітаю всіх, хто нас слухає та дивиться. Ну, сама назва факультету, який я сьогодні представляю, вона вже говорить про напрямки освітньої та наукової діяльності, якою займаються наші науковці, викладачі, співробітники факультету. Сьогодні на факультеті діє п'ять спеціальностей. Ну, щоб не повертатися, хочу сказати, що для всіх п'яти спеціальностей здійснюється набір та підготовка фахівців всіх рівнів вищої освіти, тобто бакалавра, магістра, доктора філософії, кандидата наук та доктора наук. От перший напрямок підготовки, який у нас існує вже багато років, і він, перше слово в назві факультету, це гідрометеорологія. Спеціальність сто три науки про землю. На рівні бакалавра це освітня програма гідрометеорологія. Але вже на наступному рівні магістерської підготовки з'являється більше програм, які, ну скажімо так, оцін... надають можливість оцінки стану навколишнього середовища у різних сферах. Це такі програми, як метеорологія і кліматологія, гідрологія та комплексне використання водних ресурсів, океанологія і гідрографія, агрометеорологія і агроекологія. Такі програми, ну, за своїми назвами ви розуміли, що вони вивчають різні сфери на нашого навколишнього середовища. І першочергове завдання, скажімо так, під час навчання – це е, вміти спостерігати стан навколишнього середовища, розраховувати його показники та прогнозувати майбутній стан. Друга спеціальність, яка сьогодні діє в нашому університеті, теж багато років, і це друге слово в назві факультету – це екологія. Так звана спеціальність сто один екологія. Знову ж на рівні бакалавра, в першому рівні підготовки, це одна освітня програма. Екологія, охорона навколишнього середовища та збалансоване природокористування. Але ж на рівні магістра знову ж збільшується перелік програм, освітніх програм, освітньо-професійних або освітньо-наукових програм. Вони вже враховують, скажімо так, специфіку майбутньої професійної діяльності наших випускників. Це базова освітня програма, як ми говоримо, екологія та охорона навколишнього середовища та більш специфічні програми – гідроекологія, екологічна безпека, агроекологія. Крім того, наприклад, до структур Міністерства екології та природних ресурсів України, екологічних інспекцій, віднесено таке завдання не тільки оцінка стану забруднення навколишнього середовища, пошук, скажімо так, винних, але й оцінка з точки зору фінансових витрат держави, об'єктів або правової точки зору. Тому за цією спеціальністю на рівні магістра готуються фахівці з дуже такою специфічною освітньою програмою «Екологічний контроль та аудит». Багато років існувала спеціальність, спеціалізація, яка мала назву радіоекологія. Сьогодні вона вже за новим переліком спеціальностей переросла в спеціальність, яка називається технології захисту навколишнього середовища. Але це не тільки радіаційна оцінка забруднення навколишнього середовища або об'єктів, це і біологічна, хімічна оцінка забруднення наших об'єктів, вплив на людину, таке інше. Є така ще спеціальність, яка пов'язана, вона еколого-біологічного більше спрямування, це спеціальність водні біоресурси та аквакультура. Рибництво, іхтіологія, робота в органах рибоохорони України. Підготовка за цією спеціальністю здійснюється за освітньою програмою охорона відтворення та раціональне використання гідробіоресурсів. Ну і ми зрозуміло, що всі спеціальності, які я перелічив, вони пов'язані з оцінкою стану навколишнього середовища, оцінкою стану природних об'єктів. Ця робота, ці дослідження проводяться на місцевості. Тому є одна спеціальність, яка зв'язує, скажімо так, всі наші спеціальності гідрометеорологічного, екологічного характеру. Це геодезія та землеустрій, яка надає можливість чітко визначатися на місцевості, визначати топографічні особливості об'єктів, ну таке інше. Необхідно зазначити, що для абітурієнтів, майбутніх абітурієнтів та вступників це важливо, що три спеціальності з п'яти, які я зазначав, мають статус спеціальності, які отримують особливу підтримку держави. Цей статус надає можливість, ну, певні конкурсні переваги під час проходження конкурсного відбору, тобто там додаються додаткові бали. Це спеціальність сто три науки про землю, гідрометеорологія, спеціальність сто вісімдесят три технології захисту навколишнього середовища та спеціальність двісті сім водні біоресурси та аквакультура. Ну і окремо є у нас така дуже специфічна програма, дуже специфічна кафедра. Вона також пов'язана з гідрометеорологією, гідрометеорологією, зі спеціальністю сто три науки про землю, але програма, освітня програма називається Організація метеорологічного та геофізичного забезпечення Збройних сил України. Підготовка і хлопців, і дівчат по цієї програмі проводиться на базі кафедри військової підготовки. Там багато різних програм, підвищення кваліфікації, перепідготовки, але для вступників або студентів, які навчаються вже в університеті, ну, цікаві, найбільш цікаві дві основні програми. Перша – це вступ за програмою підготовки офіцерів кадру, тобто в майбутньому кадрів офіцерів гідрометеорологічних підрозділів Збройних сил України, та для хлопчиків та дівчат, знову ж, які навчаються за цивільними спеціальностями, є можливість проходження підготовки за програмою офіцерів запасу паралельно з, скажімо так, навчанням за основною спеціальністю, основною освітньою програмою. Ця додаткова програма працює два роки. Упродовж третього-четвертого року навчання на бакалаврській програмі, ще раз з будь-якої спеціальності. Дякую за увагу. Всім бажаю успіхів під час конкурсного відбору.